Вже в гості в село прилетіли, зелені сади побіліли, кольї гуляю з дівками, я в хаті сиджу біля мами. Ти хотіла чоколяду їсти, мармеляду і цукерки труфелядо. Чинзано амаретті, довгі шпагетті, аби бути сито п'яно. Ти хотіла чоколяду їсти, мармеляду і цукерки труфелядо. Чинзано амаретті, довгі шпагетті, аби бути сито п'яно. Вертайся, тебе я чекаю, вертайся ще поки кохаю, на що тобі їхні чинзано, і в хаті у нас свіже сало. Ти хотіла чоколяду їсти, мармеляду і цукерки труфелядо. Чинзано амаретті, довгі шпагетті, аби бути сито п'яно. Ти хотіла чоколяду їсти, мармеляду і цукерки труфелядо. Чинзано амаретті, довгі шпагетті, аби бути сито п'яно. Чинзано амаретті, довгі шпагетті, аби бути сито п'яно.
Коротше, то вже кінець. Так, зараз я ще одне хочу.
Давай це, як воно. Як воно, бляха? Як воно називається?
Ой, я вообще. Я здихаю з того сміху. Відпочинок Бай називається. Do you speak Ukraine?
Давай I try 50-50.
Почекай.
Що-що?
Давай люблю тебе. Ця пісня просто.
Люблю тебе, давай.
Люблю тебе, маниш мене.